Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні з нами на уроці центаврик із центаврятами. Про що дізнався центаврик?
Добрий день, друзі! За допомогою Вікіпедії, онлайн-енциклопедії, я дізнався стільки цікавого про дивовижну рослину апельсин. Апельсин – найпоширеніший цитрус у світі. Деякі апельсинові дерева живуть сто-сто п'ятдесят років, а їхні плоди бувають не тільки помаранчеві, а й зелені. Усього у світі існує близько шестисот сортів апельсинів. Мабуть, вони запах мають різний. А чому ми відчуваємо їхні пахощі?
Так, діти, ну ми з вами знаємо, чому ми відчуваємо пахощі. А чи знають центаврята? Дивимося малюнок, ось бачите на екрані і у зошиті, де вам зручніше. Ось центаврик тримає в руках апельсин і розказує, що це смаколик із землі. І запитує центаврят, чи відчувають вони запах. Хто ж із центаврят міркує правильно? Прочитайте. Ось перший запитує, а чому це відбувається? Він же далеко. Як міркує цей? Ова, апельсин цілить у нас запашними молекулами. І Проксі звать оцю дівчинку. Вона говорить, зрозуміла, на нашій планеті теж відбувається дифузія. Діти, пригадаємо, що таке дифузія?
Подивіться на екран.
Дифузія — це явище.
Дифузія – це явище взаємопроникнення речовин унаслідок безперервного хаотичного руху їхніх молекул або атомів.
Молекул або атомів у результаті речовини В атомі
У результаті речовини перемішуються.
перемішують.
Отже, хто знає про дифузію, хто здогадався? Проксі. Вона сказала, що на нашій планеті теж відбувається дифузія. Прочитаємо пізнавальне запитання центаврика. Ось внизу, вмикайте мікрофон. Пізнавальне запитання.
Напевно, запитання.
Питання.
Чому, коли знімаєш шкірку з
Тому коли
Апельсин його запах
апельсина, його запах поширюється в приміщенні?
Приміщення.
приміщенні.
Прочитаємо гіпотезу, висунуту Проксі на сторінці одинадцять. Читаємо разом. Гіпотеза.
Гіпотеза відбувається дифузія
Відбувається дифузія, тобто
апельсина.
Молекули
молекули апельсина проникають у проміжки між молекулами повітря та поширюються в різних напрямках.
Молекулами повітря в різних напрямках.
Отже, працюємо як справжні науковці над пошуком відповіді на пізнавальне запитання. Прошу, діти, хто з вас міркує? Коли ми знімаємо скоринку з апельсина, у повітря розпорошується речовина. Каріночка, з різким,
Приємним запахом.
так,
Молекули цієї речовини проникають у проміжки між молекулами повітря завдяки дифузії і поширюються в різних напрямках, потрапляючи до органу нюху носа.
так, молекули, з яких складається речовина з оцим різким запахом, перебу... молекули перебувають у безперервному хаотичному русі.
А відстань між молекулами у повітрі, ми знаємо, досить велика, і тому апельсинові молекули легко проникають у проміжки між молекулами повітря та поширюються в приміщенні і потрапляють до носика центавря. Беремо ручку, читаємо і вставляємо пропущене. Вмикайте мікрофон. Коли ти знімаєш шкірку з
Коли ти знімаєш шкірку з апельсину, апельсину,
Апельсини.
апельсина, так, розумнички, пишемо слово апельсина, у повітря розпорошується речовина
З
з різким приємним запахом.
рідким приємним запахом молекули цієї
Молекули цієї
речовини
Чого?
речовини, пишемо, проникають у проміжки між молекулами повітря завдяки,
проникають у проміжки між молекулами повітря повітря завдяки дифузії
Узі.
так, пишемо слово дифузії, і поширюються в різних напрямках,
і поширюються в різних напрямках, потрапляючи до органу вуха,
потрапляючи до органа нюху, носу.
носа.
Так, от ми з вами і дали відповідь на запитання центаврика.
І з'ясували, що Проксі висунула гіпотезу, а ми її з вами підтвердили, що відбувається дифузія, тобто молекули апельсина проникають у проміжки між молекулами повітря та поширюються в різних напрямках. Діти, відпочиньте, переглянувши відеофрагмент «Золоті яблука». Апельсин називають фруктом богів, золотими яблуками з міфології. Більшість зібраних у світі апельсинів йде на виробництво соку. Пили ви апельсиновий сок? Любите?
Так. Так.
Так.
Дуже любимо.
Апельсиновий сік є найпопулярнішим на землі, тому діти його дуже-дуже люблять. А ми з вами намалюємо за зразком піксельний апельсин простим олівчиком. Готові? Так, беріть олівчик, ставте точку і від неї почнемо малювати. Похило ліворуч вниз, потім на одну клітиночку ще вниз рівно, а далі подивіться на дві клітинки праворуч, а далі на три клітинки похило вниз. Подивіться, щоб не помилитися, де ця буде клітинка. Так, здається, так.
На п'ять, два, три, чотири, п'ять клітинок вниз. Знову похило ліворуч вниз на три клітинки. На чотири клітинки ліворуч. Похило ліворуч вгору. Не попала, неправильно. Сюди треба. Знову вгору на п'ять клітинок, на три похило вгору і на дві клітинки праворуч. Ось такий у нас вийшов піксельний з вами апельсин. Ох, добре у вас вийшло. Не помилилися? Все добре?
Так.
Так. Діти, ми з вами працювали простим олівцем. А пригадайте, що всередині олівця? Аріночка.
Гриф. Графітовий стер... стержень.
Так, ми з вами читали вірш, так, і Ваня пригадав слово грифель.
Грифель.
Читаємо разом ще раз вірш. Грифель сірий в олівці, алмаз у шукача в руці, сажа, що в трубі живе, і вугілля деревне.
Грифель сірий олівці. А мазу шукач рук. Та що живе і вийде
Скрізь карбон є незвичайний, він в природі унікальний.
карбон та природі. Чекай унікальний.
Цей віршик нам допоможе розгадати загадку. Читаємо. Він в алмазі та в графіті.
Алмазі Алмазі та в графі разом ним
Радо ним малюють діти.
малюють діти. Він у
Він у ліках чемпіон.
ліках
Це відомий нам
на Ой.
Олівець.
А вірш ми з вами читали про,
Карбон. Олівець.
Олівець. Карбон.
Карбон.
про карбон.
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 Отже, відгадка карбон.
Карбон.
Пишемо.
Карбон.
А, Р, Б, О, Н.
От який незвичайний унікальний карбон. Перегортаємо аркуш і на сторінці дванадцять дайте відповіді на запитання, рухаючись за стрілочками. Перше запитання: що таке хімічний елемент?
Таке хімічний елемент?
Так, прошу, хто дасть відповідь на це запитання? Підносьте ручку. Єгор, яку відповідь ти обрав? Читай.
Від атомів з однаковою кількістю електронів.
Так, рухаємося за стрілочкою. Вид атомів з однаковою кількістю електронів. Дивимося, що написано.
Зосередься.
Зосередься. Отже, шукаємо правильну відповідь. Хто знайшов, крім Аріни? Підносьте ручку, вмикайте мікрофон, читаємо.
Вид атомів
Від атомів з певним зарядом ядра.
певним зарядом ядра.
Вид атомів з певним зарядом ядра. Рухаємося за стрілочкою. Отже, маємо право читати друге запитання. Правильно відповіли. Чому дорівнює
Тому дорівнює зарядове
Число ядра атому.
зарядове число ядра атома?
число ядра.
Так, Єгор першим підніс ручку. Читай, Єгор, свою відповідь.
Кількості протонів.
Кількості протонів. Аріна, Ваня, ваша відповідь?
Кількості протонів.
Кількості протонів.
Перевіряємо кількості протонів. Так, стрілочка веде до третього запитання. Отже, ви правильно відповіли на друге запитання. Читаємо третє запитання. Який хімічний елемент
Який хімічний елемент розташований у комірці з номером шість.
Елемент розташований у комірці
розташований у комірці з номером шість?
Ваша відповідь? Так, я вже чула Іваню, Єгора, Аріночку. Так, що скаже Соломія, Веронічка, у вас працює мікрофон. Діти, ваша відповідь, прошу.
С.
Це. А що означає це, діти?
С. Т.
Підкажіть Вероніці.
Карбон.
Карбон.
Так, це карбон, перевіряємо. Молодець.
Молодець.
От, бачите, як добре. Ви знаєте, що таке карбон. Ваня, погоджуєшся?
Так.
Так, молодці. Приготуйте зошити для домашніх завдань. Тиждень двадцять. Розгортайте їх. На сторінці два. Завдання номер один. Перевірте свої знання географічних карт. З'єднайте стрілочкою фрагмент карти і її, з її назвою. Ось чотири фрагменти карт і чотири назви. Повторювали ми з вами сьогодні, діти?
Так.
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 Скільки карт ми вже з вами вивчили?
Чотири.
Чотири.
Ось вони перед вами на сторінці два.
Чотири.
На сторінці три. Завдання номер два. Попрацюйте з фрагментом контурної карти Європи. Пригадайте контури країн-сусідок України. Позначте на карті країну, що вам запам'яталася найбільше. Наведіть олівцем її контур. Чітко друкованими літерами напишіть назву.